Я маю всього 50 доларів і 24 години і постараюсь заробити собі на нове BMW. Шуткую, звичайно. Як мінімум, я постараюсь не злити свій депозит, як максимум, то заробити на пару мівін. Я буду торгувати на фьючерсах з обмеженим часом і обмеженим бюджетом, і чи получиться мені взагалі щось з цього заробити. У попередньому ролику я вже пробував розігнати депозит з 10 доларів на фьючерсах, але треба рухатися вперед і пробувати розганяти більші депозити. І на цей раз я вирішив взяти 50 доларів і спробувати свої сили. У майбутньому я планую торгувати і на більші суми 500 доларів, 1000 і так далі, але я роблю це поступово, щоб вам було цікавіше це дивитися. Тому, якщо вам це цікаво, підписуйтесь на канал і слідкуйте за новими роликами. А також за найкращий коментар до цього відео я дарую 10 доларів. Всі деталі в моєму Telegram-каналі. Це відео розважального характеру, ви самостійно несете відповідальність за ваші гроші і приймаєте рішення самостійно. Трейдинг зв'язаний з ризиками, ви ризикуєте втратити все. Автор несе відповідальність за будь-які ваші втрати. Ліцензія не було. Давайте я веду вас трохи в курс справ. Торгувати я буду на ф'ючерсах на біржі Binance. Як і минулого разу, я буду торгувати з 10-20 плечем, використовуючи лише частину депозиту з врахуванням ризик та мані менеджменту. Ну що, давайте переходимо до самої торгівлі. Почався день, я заварив собі чашечку кави та вирушив за монітор починати торгівлю. Я поповнюю свій баланс фьючерсів на 50 доларів та починаю шукати угоди. Перша монетка, яку я купив, була монетка MI або ME. Далі я виставляю стоп-лосс і take profit. Моє співвідношення буде 1 до 3 до 4. Тобто я ризикую з цієї угоди втратити 1 долар, а заробити мінімум 4 або 5. Наступна угода в мене була по монетці CHIMS. На ній я також виставляю стоп-лосс і take profit. Також я відкриваю ще одну угоду, і ще одну угоду, і ще одну угоду, і ще одну угоду.
2 hours later.
І ще одну угоду. Таким чином я відкрив аж 6 угод, і мені залишалось чекати результатів або шукати ще монети, які можна торгувати. Пройшло буквально декілька хвилин, і моя угода закрилася в плюс. Надіюся, що і всі подальші угоди будуть такі самі. Із першої угоди я вже зафіксував плюс 5,4 долари. Це доволі непоганий початок, правда? Оскільки в мене звільнилася маржа, я вирішив ще відкрити одну угоду. І відкрив я угоду по монетці MOVE. Тут у мене було співвідношення 1 до 7, що також непогано. Я розраховував, що ця монета оновить хай і полетить доверху. І проходить буквально декілька хвилин, летить палка вниз і мене закриває в мінус по моєму стоп-лосу. Станом на зараз одна угода в плюс, інша в мінус. В загальному я зараз в невеликому плюсі, і плюс пройшло не так багато часу. З такими темпами я точно щось зароблю, якщо буде все продовжуватись так, як воно є зараз. Далі мене вибило по двом угодам в мінус. І в мене мінус 2 долари з цих угод. Як бачите, в трейдингу не все так просто, як здається. Ну що, друзі, мені вийде розігнати цей депозит чи ні? Чи прийдеться все-таки йти на завод? Друзі, я не зупинявся І продовжував відкривати угоди. Тут взагалі вийшла якась рандомна торгівля без змісту. Ішов час, і я потихеньку підзливав свій депозит. Але я не здавався, друзі, і відкривав нові, нові, нові угоди. І замість системного заробітку я отримував системні стоп-лоси. В моменті в мене на балансі було вже мінус 12 баксів, що вже немало. Так швидко промайнуло 24 години, і прийшов час рахувати, скільки я заробив, чи втратив, що взагалі відбувається. В загальному я відкрив дуже багато угод, але більшість з них не були профітними взагалі. Взагалі була одна угода. І на балансі у мене мінус 15 доларів. На екрані ви можете побачити всі угоди, які я зробив, і як бачите, тільки сама перша угода принесла мені найбільше. Як бачите, мені профіт принесла тільки перша угода, всі решта були в мінус. Не знаю, чи це була така фаза місяця в цей день, чи просто признаки безсистемної торгівлі. Але факт залишається фактом. Я злив майже 30% свого депозиту. Але, друзі, мені не соромно показати ці результати. Я показую все, як є. Навпаки, я хочу показати вам, що не все так просто, як здається, і не треба вірити тій картинці, яку вам малюють інші трейдери. Тому що більшість показує або просто успішний успіх, або тільки самі прибуткові угоди. Мало хто показує просто збитки, які в них є. Я в цьому відео вам продемонстрував, що не завжди все так відбувається легко. На цьому каналі я завжди буду показувати все без прикрас, як воно є. І як мінімум це заслуговує на ваш лайк та підписку. Які висновки я можу зробити? В першу чергу, якщо у вас немає торгової стратегії, навіть не старайтесь торгувати, тому що ви злиєте свій депозит. В цьому відео я це показав наглядно. Навіть якщо я притримувався ризик та мані-менеджменту, по суті це була гра, де я тицяв палкою в небо, стараючись щось вгадати. І в цей день ринок пішов проти мене, і я втратив частину своїх грошей. Що скажете, як вам ролик? Поділіться своїми думками в коментарях, а також, будь ласка, напишіть мені слова підтримки. Дякую вам за перегляд цього відео.